Головне за ранок 9 червня. Минулої ночі російські дрони та ракети масово атакували Дубно та Рівне у Рівненській області. Наразі відомо про одного пораненого. За словами голови ОВА Олександра Коваля, сили ППО знищили багато ворожих цілей. Внаслідок нічної атаки також пошкоджена офісна будівля у Дарницькому районі столиці. Сьогодні вранці Польща піднімала у повітря військову авіацію через російські ракетні удари по Україні. Польські військові наголосили, що постійно готові реагувати на будь-які загрози, які можуть загрожувати територіальній цілісності країни або безпеці її громадян. Президент України Володимир Зеленський закликав українців обов'язково реагувати на сигнали повітряної тривоги у найближчі дні. Він зазначив, що ситуація на фронті складна, зокрема на Донеччині, Сумщині та Харківщині, але ЗСУ тримають позиції. Розпочалася 1202 доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За минулий день на фронті відбулося 159 бойових зіткнень. ЗСУ уразили 17 районів скупчення живої сили та техніки ворога. Найгарячішими залишаються Покровський, Новопавлівський, Торецький та Курський напрямки. Увечері 8 червня в Івано-Франківській області сильний вітер повалив дерева, пошкодив покрівлі та авто. Найбільше постраждали Івано-Франківський і Калуський райони, а також місто Івано-Франківськ. Рятувальники розчистили 15 дерев, обгородили небезпечні місця і допомогли місцевим. На щастя, обійшлося без жертв.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.